200-тонна сатана і найдовша в Європі вузькоколійка. Сьогоднішній путівник не залишить вас байдужими. Ми лишаємо Кропивницький та рушаємо досліджувати Кіровоградщину. Сьогодні спустимось на 45 метрів під землю, аби натиснути славнозвісну червону кнопку. Вип'ємо цілющої води, побачимо найдовшу в Європі вузькоколійку, а також познайомимось із талановитим та веселим скульптором.
Это маленькая территория музея осталась от 43-й ракетной армии.
Це кордон Кіровоградської та Миколаївської областей, музей ракетних військ стратегічного призначення. І хоч їхати до нього далеченько, оминути увагою цей унікальний об'єкт ми не могли. Основна експозиція музею – різноманітні ракети. Знайомтесь, ракета РС-20В. В класифікації НАТО її лагідно називають «Сатана». Окрім арсеналу ракет, є й інша цікава техніка – танки, тягачі, гармати і майже усі експонати на 100% доступні відвідувачам. Тобто можна залізти в кабіну військового тягача або ж осідлати зенітку. Летять утки. Летять утки. Та найцікавіша частина цього музею захована під землею. 45 метрів під землею. Це величезний комплекс, на мінус 11-му поверсі якого сховався командний пункт зі славнозвісною червоною кнопкою. Спуститись туди може кожен відвідувач музею на малесенькому ліфті.
Специально это подбирали, специально людей, офицеров подбирали для несения службы.
До речі, натиснути червону кнопку і побачити, що відбувається в результаті, теж можливо.
Пальцем правой руки нажимаем кнопку «Произвести запуск ракеты». Одновременно. Раз, два, три.
Ну, слухайте, жарти жартами, але навіть від імітованого запуску ядерної ракети стає трохи не по собі. А під командним пунктом на мінус 12-му поверсі заховалась маленька кімната відпочинку. Слухай, бачу, тут навіть туалет є, як в поїзді Київ-Рахів. Ну, тільки частіше, разів так в 20. Одразу після музею прямуємо до Гайворона. Автівкою це менше години. Шляхом туди радимо вам заїхати до містичного місця Іванкової криниці. Іванкова криниця – місце щонайменше легендарне, адже існує десятки і сотні навіть реальних історій, які розповідають і переповідають місцеві жителі про неймовірні зцілення. Тож я не згаю можливості подовжити свій вік на 5, 10 або 15, або навіть 100 років. Можете не сумніватись. Маємо плюс 10 до здоров'я. Далі Гайворон з найдовшою вузькоколійкою не лише в Україні, а й усій Європі.
Гайворонська вузькоколійка завдовжки 130 кілометрів. Повноцінно функціонує і досі вже понад століття. А особливість її в тому, що тут курсує хоч і екскурсійний, та все ж паровоз.
Це у нас ось топка, де закидається вугілля. Це інжектор, який закачує воду.
Пан Омелян керує цим паровозом вже не один рік.
На ньому просто якось веселіше, якось інтересніше, ніж на тепловозі.
Після знайомства з гайворонською вузькоколійкою радимо на півгодинки забігти до міського будинку культури. Тут зібрано унікальні скульптури Григорія Пилипишина.
Коли твориш, забуваєш за ці всі негаразди.
Всі сюжети пана Григорія дуже детальні, цікаві і обов'язково веселі.
Якби всі скульптури, скільки оце різьби, я скільки їх вирізав і це все, оцей дом культури б, я б його заложив повністю.
І це лише початок нашої мандрівки. Попереду ще багато цікавого. 7 футів під кілем. Завтра підкорюємо бурхливі води найбільшого в Європі водосховища. Чорні гайдамаки, відьми й вурдалаки. Ми розкажемо, кого ще можна зустріти в містичному чорному лісі. Не прогавте.